І почнімо з Олега, першого князя Об'єднаної Русі. Ми пам'ятаємо з літописів його вдалі походи на Константинополь. За переказами та літописами, даний князь був похований на горі Щекавиці. Я був на цій горі в Києві, я бачив там крест. До речі, екскурсовод підтверджує, що так, це і є могила князя Олега, а насправді це не так. Саму могилу не знайдено, і вона давно вже втрачена. Тепер про Ігоря Рюриковича. Київський князь, напевне, з 922 по 944 рік. У 945 році його стратили древляни. Є курган біля села Немирівка на Житомирщині, є крест, а розкопки показали, поховання немає. Місце знаходження його могили невідоме. Наступна наша героїня Ольга, княгиня Київська, дружина київського князя Ігоря Рюриковича, після смерті чоловіка восені 944 року зійшла на київський престол. Мала єдиного за літописом сина Ярослава. Була фактично правителькою Русі з 944 по 964 рік. Вона ліквідувала древлянське племінне княжіння, упорядкувала збирання данини, організувавши по всій країні погости, осередки судочинства. У зовнішній політиці підтримала стосунки з Візантією, відвідала Константинополь, уклала угоду з імператором Константином VII. Похована за християнським звичаєм. Декілька перепоховань, в тому числі і за наказом Московського синоду, привели до того, що місце поховання невідоме, хоча саркофаг у Софії Київській стоїть.
Ми не можемо не згадати Володимира Великого. Він вступив на престіл і зразу розпочав реформи. Місцевих князів він замінив синами, сформував централізацію князівства, і як результат вся влада перебувала в одних руках. Також відбулися глибокі реформи і в військових силах. Зокрема, були ліквідовані племінні військові об'єднання племен, замінив їх особами, які пройшли військовий вишкіл. Перші монети появились за його часів. Християнська віра прийшла теж за його правління.
Помер князь Володимир Великий 15 липня 1015 року в своєму дворі в Берестові і був похований в Десятинній церкві, яку він і збудував. Але за тисячі років його мощі розійшлися по всьому світу. А Великий князь не має могили своєї і до сьогоднішнього дня.